Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму сирну запіканку з родзинками та цукатами. Нам знадобиться 500 г кисломолочного сиру, 130 мл молока, 2 яйця, 100 г цукру, але я використаю 1-2 ложки, бо не люблю дуже солодкі запіканки, 50 г манки та тут у мене 60-70 г родзинок та цукатів, ванільний цукор та дрібка солі. Змішую усі інгредієнти, окрім родзинок та цукатів. До кисломолочного сиру вливаю молоко, додаю яйця, цукор, манну крупу та сіль і ванільний цукор. Перемішую. Дуже ретельно не потрібно перемішувати, оскільки цю суміш зараз буду перебивати блендером. Ось така однорідна маса має вийти. Додаю сюди цукати та родзинки. Перекладаю суміш у форму, застелену пергаментом. Запікатиму 1 годину при 170 градусах.